Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість.
Десь колись же давно на високій горі
жив премудрий досвідчений старець.
Часто він повторяв і завжди поучав.
Слава Богу за смуток і радість.
Слава Богу за все, слава Богу за все.
Слава Богу за смуток і радість.
Може, часом тобі хтось погане сказав,
чи з тобою недобре повівся.
Знай про це, дорогий, що це Бог допустив.
З неприятелем швидко мирися.
Слава Богу за все, слава Богу за все.
Слава Богу за смуток і радість.
Як спокуса прийде, що твій хрест заважкий,
і нести його ти вже не в силі.
Знай, коли б ти не зміг, то Господь би не дав.
Тож приймай все в любові і мирі.
Слава Богу за все, слава Богу за все.
Слава Богу за смуток і радість.
Слава Богу за все, слава Богу за все.
Слава Богу за смуток і радість.